Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Пане Назаре, давайте поговоримо про конференцію з питань відновлення України, яка вчора розпочалась у столиці Італії, зібрала близько 5000 учасників. І Остап Дроздов написав таке у своєму телеграм-каналі. Римська конференція, присвячена відбудові України, зібрала увесь цвіт нашої мародерії, світових чемпіонів у галузі освоєння коштів, інкасації бюджету і швидкісного збагачення. У Римі звучали словесні пасажі про план Маршала. Чи може до України застосовуватися план на зразок плану Маршала і чи буде контроль іноземців? Це питання вже від мене.
Ви знаєте, дуже гарні словесні пасажі Остап Дроздов зробив, описуючи нашу, перепрошую, не нашу, а владу в Україні. Чесно кажучи, я присутність деяких персон на цій конференції, ну, вона для мене взагалі є незрозуміла. Ну, до прикладу, ми можемо взяти Мустафу Наєма, який там був присутній, який вже встиг наробити чимало дурниць, за які його треба кримінально переслідувати, перебуваючи на різних посадах, в тому числі і мова йде про розтрати фактично десятків мільярдів для захисту електростанцій, які в результаті зовсім не спрацювали. І не тільки, там випадків насправді є чимало. І Арсен Аваков, до прикладу, виринув із політичного небуття. Ну, в принципі, кажуть, що він весь час перебуває в Італії, так що йому там було близенько відвідати. Ну і в цілому ця вся делегація України, ну, ви знаєте, з приводу цвіт нашої мародерії, ну, він не нашої, не української мародерії, але мародерії в Україні тут, власне, воно десь так і було. І захід помпезний, захід високостатусний. З хороших сторін можу сказати, що цей захід показав, що європейські партнери в першу чергу активізували свої зусилля. І дійсно в частині держав, там, де є окремі еліти народів, скажімо так, вони підштовхують своїх певних політичних лідерів. І я можу сказати, що активізувалася Франція, Велика Британія, Німеччина, Італія. Найпозитивнішим із того, що відбулося, власне, дуже гарні слова були сказані Джорджіо Мелоні і ще всіма, ну, лідерами, які там виступали, але найпозитивніше з точки зору прагматики, те, що було сказано, це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, коли він сказав, що Росія має компенсувати Україні принаймні 500 мільярдів євро, і до моменту, поки ця компенсація не відбудеться, до того моменту заморожені кошти Росії повертатися не будуть. Це дуже велика конкретика і дуже важлива конкретика. Ну і знову ж таки, ми ж знаходимося, м'яко кажучи, в фінансовому стані сумному, і наша боргова яма тільки поглиблюється на фоні сумарної діяльності цвіту мародерії в Україні, як сказав Остап Дроздов. І ну, це те, що треба розуміти. Стосовно другої частини вашого питання про план Маршала. З планом Маршала все набагато-набагато складніше. Чому? Тому що насправді в довоєнній Європі спочатку хотіли зробити план Моргентау, в першу чергу для Німеччини це стосувалося. І він передбачав те, що Німеччина стане сільськогосподарською країною для того, щоб вона вже ніколи більше не могла піднятися, умовно кажучи, щоб усунути ризики, так би мовити, Другої світової війни. І ще різною єресю з такого розряду це пояснювали. Але потім, в силу певних обставин, цей план було відкинуто, в першу чергу тому, що Радянський Союз тоді через деякий час міг би підкорити собі обидві частини повоєнної Німеччини, власне. І тоді на перше місце вийшов план Маршала. В чому полягав план Маршала? План Маршала полягав не просто в тому, щоб надати кошти, а в тому, щоб створити заможний пояс на межі із країнами соцтабору. І заможний пояс повинен був створюватися через економічні важелі, і ці економічні важелі полягали у створенні систем виробництва високої доданої вартості. Тобто в всіх державах, які були підключені до плану Маршала, їм не просто надавалися кошти, а створювалися системи виробництва високої доданої вартості. Крім цього, співвласниками тих систем виробництва ставали американські корпорації. Хоча ми умовно кажемо американські корпорації, але чимало власників тих корпорацій насправді не були американцями. Ну, тобто, але корпорації самі зареєстровані в Сполучених Штатах Америки. І це, з одного боку, був такий певний підйом Європи, тієї, яку скажімо так, розвивали на противагу країнам соцтабору. З іншого боку, це в тому числі і була така собі економічна інтервенція корпорацій на європейський материк. Але вона була надзвичайно ефективна, причому вона відбувалася в дуже специфічних умовах. До прикладу, я досить часто в ефірах і в статтях в нашій газеті «Сурма» згадую норвезького економіста Еріка Райнерта. І він дуже гарно аналізує в своїй книзі «Ціна нерівності». Він аналізує дуже гарно, як Норвегія використовувала план Маршала, як вона на ньому піднімалась. Так от, Норвегія, отримавши кошти для розвитку своєї промисловості, вона деякі із секторів своєї промисловості, які розвивала, вона на свій внутрішній ринок до 64-го року не допускала конкурентів.
Тобто через фактично 15, навіть 16 років після отримання перших траншів за планом Маршала норвежці продовжували займатися тим, що зараз називається національний протекціонізм. І фактично всі європейські країни, які з допомогою плану Маршала піднімалися, вони, по суті, вирощували себе кластери промисловості, займаючись, ну, це можна сказати, економічний націоналізм навіть, я б сказав. Коли ми говоримо про Україну і коли ми глянемо, не знаю, на Зеленського, на інших шмигалів, які були присутні на конференції в Римі, ну, говорити про те, що вони в Україні будуть реалізовувати національний протекціонізм і вирощувати виробника, як дуже влучно кимось було сказано про Гетьманцева, голову податкового комітету Верховної Ради, в концепції його діяльності і всі його навики – це щипати гусей. Не вирощувати промисловість, не займатися національним протекціонізмом, а общипувати, відбирати те, що можна відібрати. Не, причому в цьому ракурсі дуже поважних людей, як в свій час сказав Гетьманцев, які володіють мільярдами і навіть десятками мільярдів доларів, тому що реальні статки олігархів в Україні, вони суттєво применшені. Їх не чіпають, зате якщо вже звичайний українець хоче якусь свою річ продати на OLX, то він вже повинен сплачувати податок. От такі в нас ініціативи. Тому ні про який план Маршала для України до моменту, поки при владі знаходяться люди з розряду Зеленського чи його великих топ-менеджерів, або люди аналогічні за моральними цінностями чи антицінностями до Володимира Зеленського, ну, до того моменту нічого хорошого в нас в економіці не буде. У нас буде тривати просто розпродаж України, розпродаж української землі і надр, і розпродаж залишків промисловості. Причому це все буде подаватися під виглядом реформи, коли ну, фактично на частини будуть різати і частинами продавати залишки того, що лишилося. Укрзалізницю, Енергоатом, Укрпошту, ну і інші такі ласі шматки, які поки ще не встигли відібрати в держави.
По теперішньому курсу план Маршала – це 118 мільярдів доларів, але не на одну країну, а на 18, які лежали в руїнах. Так ще коментар від Остапа.
Це не зовсім правильно, тому що ми не можемо порахувати, це буде 118 мільярдів, якщо ми будемо робити пряму індексацію, але пряма індексація при оцінках не працює. По-перше, коли ми говоримо про той період, то на той момент часу гроші мали золоте забезпечення.
До Бреттон-Вудської конференції в 1972 році певна кількість доларів відповідала певній кількості золота. Відповідно, до речі, до плану Маршала. І, до речі, Шарль де Голль, зібравши певну кількість доларів Франції, він їх літаком відправив в Сполучені Штати Америки і для того, щоб Франція отримала золото назад.
Золото.
І багато хто каже, що саме це стало головною причиною, чому Шарля де Голля на якийсь час проти нього, скажімо так, Франції зробили бунт. Але його авторитет був настільки високий, що через деякий час він знову повернувся до влади. Тому пряма індексація тут не працює з одного боку, і з іншого боку дуже складно порівнювати економічні тенденції, які були тоді, і економічні тенденції, які є зараз. Поява вторинних фінансових паперів, поява цифрових грошей, фактично віртуальних грошей, які майже нічим не забезпечені, надзвичайно великий розвиток промисловості будь-якої, чи то ми візьмемо важкої промисловості, чи автовиробників, ну, скажімо так, там індексація, коефіцієнт повинен бути набагато вище, ніж та пряма індексація, відповідно до якої виходить 118 мільярдів доларів.
Тут ще собі треба подумати інший момент. Що краще, зберегти те, що є, чи відбудувати зруйноване? Чи обговорювали, як ви думаєте, чи буде така тема підніматися на цій конференції, оскільки вона ще сьогодні триває?
Тут питання в тому, що для того, щоб зберегти те, що є, ця тема піднімається на міжнародному рівні завжди. Це, по суті, єдине, що робить Зеленський, і, в принципі, правильно робить, за винятком того, що він там не згадує ніколи про Будапештський меморандум, що, в принципі, є злочином. Але він постійно наголошує на тому, що нам потрібна зброя. І в перший день Римської конференції вже звучало чимало закликів стосовно систем протиповітряної оборони, які нам потрібні, ракети, які нам потрібні до тих систем і так далі. І ну, я думаю, що, судячи з того, як активізувалися європейські союзники, я думаю, що зараз в Україні через деякий час системи ППО, ну, суттєво покращаться. В тому числі Німеччина вже раніше казала, що вона передасть кілька своїх установок «Петріот». Не зрозуміло скільки, тому що спочатку в медіа звучала фраза про 3 установки, але насправді потім вже ніби це спростовували, можливо, казали про одну, але про велику кількість ракет. Але крім того, та ж сама Німеччина заявила, що вона готова купувати для України системи «Петріот» Сполучених Штатів Америки. Я підозрюю, що одним із результатів цієї конференції буде те, що частина європейських лідерів, принаймні Франція, Німеччина, Італія, вони, ну, вчергове наголосять, що ми готові для України купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Ну і це буде ситуація, яка, в принципі, буде влаштовувати в тому числі і Дональда Трампа, який наголошував про те, що системи Петріот дуже дорогі.
Президент США Дональд Трамп вперше з моменту повернення на посаду надішле зброю до Києва, скориставшись президентським повноваженням. Її вартість може становити близько 300 мільйонів доларів, пише Reuters із посиланням на джерела. Про зміну риторики Трампа, будь ласка, декілька слів, що відбулося і чому так?
Як вже неодноразово, в тому числі і в наших ефірах, я наголошував, потрібно слідкувати за абсолютно конкретними речами, які відбуваються, а не просто за фразами і ті фрази емоційно пробувати пояснювати, тому що наш інформаційний простір дуже сильно отруєний лівацькою грантоїдською пропагандою. Ця лівацька грантоїдська пропаганда, вона в дуже багатьох моментах просто цинічно бреше. Оця президентське повноваження, так звані, це програма PDA, це один із 8 шляхів поставок допомоги від Сполучених Штатів Америки для України, які існували. Поставки за тими грошима, які були вже виділені Конгресом, вони продовжуються. Там в залишку, мені здається, залишилося кілька мільярдів доларів. А програма PDA – це чисто президентські повноваження, які він виділяє на свій розсуд. І в даному випадку мова йде, я так розумію, про виділення 300 мільйонів доларів, цільово направлено на підсилення систем ППО в Україні, я так розумію, на передачу нам боєзарядів до тих самих патріотів, які в нас є. Ну, ближчим часом ми побачимо, тобто Пентагон і Білий дім не коментують із очевидних причин, що саме вони будуть передавати за цією програмою PDA, за цим першим пакетом розміром 300 мільйонів, але, ну, в принципі, ця подія була очікувана, зважаючи на репліки Дональда Трампа впродовж останніх 3-4 днів. І я підозрюю, що на тому фоні, коли Путін розгортає дуже-дуже масштабну ескалацію, західний світ, ну, досить чітко розуміє, що він повинен не дати Україні впасти. Я не можу сказати, що нам дадуть настільки багато озброєння, щоб ми отримали технічну перевагу над нашим ворогом, але підтримати, щоб Україна не впала, ну, на фоні того терору, який буде відбуватися ближчим часом, я підозрюю, ближче 1,5-2 місяці, ми можемо побачити дуже сильні московські атаки. І оця атака, коли було використано понад 700 з лишнім ракет та безпілотників одночасно під час однієї повітряної тривоги, то я підозрюю, що ми можемо побачити, коли буде використовуватися і поза 1000 одночасно повітряних цілей, які будуть летіти в Україну.
Пане Назаре, знаєте, що я подумав? Ми ніколи не бачили, в принципі, список озброєння, яке нам передають, чи не так? Завжди виділяють тільки системи для захисту, тобто, щоб ворог бачив, що наші союзники передають нам виключно систему для захисту. Деколи там було про ракети, коли це вже є метод політичного впливу чи тиску. Скажіть, я вірно вважаю, чи ні?
Ні, невірно. Насправді, ну, чисто оборонної зброї існує дуже-дуже мало. Переважно зброя використовується і для оборони, ну, і для захисту, і для нападу. Це перше. Друге, стосовно того, що нам передавалося, зокрема із Сполучених Штатів Америки, там ситуація є набагато складніша, тому що в свій час ще при президенті Байдені була створена спеціальна слідча комісія в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ця слідча комісія хотіла вияснити, а що передавалося, а скільки воно коштувало, а чи не були там якихось корупційних складових, там завищених цін, там ще чогось, ще чогось.
Угу.
І вийшло так, що є одні списки, які нібито передавалися. З тих списків змогли підтвердити менше 30%, що воно дійсно надійшло в Україну. І це був дуже-дуже великий скандал, і це результати цієї комісії, роботи цієї комісії, вони були оприлюднені на офіційному сайті Конгресу. І про це ми навіть писали на наших сторінках, на сторінках нашої газети «Сурма». Я з цього приводу брав інтерв'ю в Юрія Кондеревича, і там досить багато є цікавих фактів. Тому я підозрюю, що з приводу того, що, де, як, від кого ми отримували, ну, це питання, яке потребуватиме дуже-дуже глибокого аналізу в майбутньому для того, щоб розібратися з багатьма нюансами, в тому числі і з можливою корупційною складовою.
Спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що приїде до України у понеділок, 14 липня, на тиждень. Це він сказав у коментарі «Новини Лайф». Яка причина візиту, чи ви знаєте?
Ну, нещодавно відбувалася зустріч його якраз напередодні Римської конференції, відбувалася зустріч із Володимиром Зеленським. Крім того, Володимир Зеленський зустрічався з Папою Римським.
Угу.
І, власне, ця зустріч, ну, це продовження, ну, якоїсь великої дипломатичної роботи. Що саме буде робити Кіт Келлог цього разу в Україні, я насправді не знаю. Можливо, якісь додаткові меседжі треба вкласти в голову Зеленському. Знову ж таки, зараз в Україні всі очікують, а які ж будуть кадрові зміни в Кабінеті міністрів України, тому що вже майже всі переконані, що Шмигаль піде у відставку, на його місце прийде Юлія Свириденко, тобто Людина повністю підконтрольна Андрію Єрмаку. Ну і, на мою особисту думку, професійніша, ніж той же Шмигаль. Але це вже питання, знаєте, питання професійності за умови, якщо ти виконуєш вказівки когось, м'яко кажучи, не надто морального, ну, питання професійності не настільки важливе. Чикатило, будучи маньяком, був вчителем історії, і казали, що він був хорошим вчителем історії з точки зору професійності, але залишався при цьому маньяком. Тому кінцеві результати нічого хорошого нам не обіцяють. Я думаю, що з цими можливими кадровими перестановками може бути пов'язаний його візит, причому візит, який триватиме цілий тиждень. Плюс, можливо, щось буде пов'язано із цією ресурсною угодою, повних деталей якої ми так і не отримали. І, ну, знову ж таки, можливо, Кіт Келлог хоче особисто на якісь певні речі подивитися в Україні. Тут ще хочеться згадати, що донька Кіта Келлога впродовж тривалого часу займається, ну, величезною, насправді, допомогою для України в великих обсягах. Можливо, також її, скажімо так, гуманітарна місія в Україні також буде розширена. Ну, але це вже мова йде про приватний порядок, а не про ті функції, які Кіт Келлог може виконувати в Україні, будучи представником президента США.
Так, дивує просто, що не цілий тиждень він приїде, і, в принципі, такі подібні візити, вони так довго ніколи не тривали, чи не так?
Ну, чому? Приїжджали на 3-4 дні, я так розумію, що якісь речі, де відбувається відбудова, можливо, частково в якісь прифронтові міста, можливо, відвідати той же ж Харків, до прикладу, там, чи ще щось. Ну, а всі речі, щоб розпланувати і здійснити речі з такого розряду, ну, потрібно прикласти чимало зусиль. Плюс в нас зараз достатньо така складна ситуація загострення відносин із поляками відбувається, досить такі специфічні, не надто хороші репліки під закінчення своєї каденції президентства видав Анджей Дуда, і конфлікт стосовно використання бази в Жешуві. Також там Анджей Дуда сказав кілька неприємних, я б сказав, фраз, хоча вони адресовані не стільки Україні, скільки партнерам по НАТО, і я так розумію, що ключовою там є економічна складова. Можливо, перебування Кіта Келлога в Україні також буде пов'язано із розв'язанням цього конфлікту, який ще, скажімо так, не отримав фізичних проявів, але вже вийшов в публічну площину.
Хто ж буде наступним послом у США? Поговоримо тепер на цю тему. Президент Володимир Зеленський під час спілкування з пресою у Римі повідомив, що розглядає нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова на посаду посла України у Сполучених Штатах. От такий кандидат.
Є такий кандидат. Я особисто до Умерова відношуся дуже-дуже негативно. Ну, в силу дуже багатьох обставин. Ті процеси, які відбуваються в Міністерстві оборони, в забезпеченні. Функція Міністерства оборони фактично – це ж забезпечення Збройних сил України. Вони не приймають участі в плануванні там операцій, там ще чогось, а повинні забезпечувати. Якщо ми глянемо на забезпечення дронами, якщо ми глянемо на забезпечення автомобілями, якщо ми глянемо на забезпечення боєприпасами, якщо ми глянемо на ті купівлі, які здійснювали Міністерство оборони і по яких контрактах ми нічого не отримали, а мова йде про десятки мільярдів гривень, там журналісти називали 36 мільярдів гривень, і це тільки за певний період. Ну, то це і є насправді справжня оцінка. І тому, на мою думку, Умерову, ну, немає чого робити в Сполучених Штатах Америки. Послом в Сполучених Штатах Америки мав би бути повноцінний, фаховий, професійний дипломат. Ну, знову ж таки, тут дуже важливо, щоб самі Сполучені Штати Америки готові були його прийняти. Тобто це не повинна бути якась, скажімо так, ліволіберальна персона, яку в нас різні грантовики розкручували, ну, принаймні на час каденції Дональда Трампа. Ну, це було б логічно. Але що буде відбуватися, я не знаю. Ну, головне, щоб Володимир Зеленський не вирішив відправити там послом в Сполучені Штати Америки Мар'яну Безуглу, бо, ну, це б ускладнило дуже багато процесів.
Резніков ще був, його готували до бути послом Великобританію англійському.
Резніков зараз буде дуже зайнятий, тому що його роблять цапом відбувайлом. Йому приблизно пояснили, слухай, ну ми не можемо просто так спустити твої яйця по 17, так що ти будеш мати підозру, ми тебе там пару разів крупним планом знімемо, там фотографії в газеті будемо, але ти не переживай, ніхто тебе не посадить, ти ж сам розумієш, ми ж всі з тобою і в темі, і в долі, тому все буде добре, але картинку нам треба намалювати. Тому Резніков, я підозрюю, буде зараз зайнятий саме цією картинкою.
Тож, пане Назаре, риторичне питання. Чи є в команді Зеленського достойний кандидат, щоб стати послом України, представником України у Сполучених Штатах?
Там дуже багато достойних кандидатів для того, щоб їх кудись послали, наприклад, за курсом московського корабля, але не послами в Сполучених Штатах Америки призначали.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.